Вітаю, дітки! Послухайте історію, яку хоче вам розповісти дівчинка Оленка. Далеко-далеко росте чарівне дерево, а незвичайне воно тому, що на ньому є і зелені листочки, і жовті листочки, і сніжинки, і плоди. Здогадалися, що це за дерево? Так, це дерево з різними порами року. Давайте його розділимо. Ось ми розділили це незвичайне дерево на чотири пори року. Давайте їх назвемо. Перша – зима, друга – весна, третя – літо, четверта – осінь. Діти, а чи буває так, що після зими настала осінь? Ні. А чи буває так, що після весни настала зима? Ні, тому що кожна пора року змінює одна одну по порядку. Ось подивіться ще раз. Це чотири пори року. Яка пора року настає після весни? Правильно, літо. А яка пора року настає після літа? Так, осінь. А після осені яка? Вірно, зима. А після зими весна. А що всі ці пори року утворюють разом? Так, разом це рік. Ось наш рік. Такий запис називається календар. В ньому записують весь рік за місяцями. Рік має дванадцять місяців. Кожен місяць має відповідну кількість днів – тридцять або тридцять один. І тільки лютий – самий найкоротший місяць. В ньому двадцять вісім днів. А іноді раз на чотири роки буває двадцять дев'ять днів.
Кожна пора року має три місяці. Давайте пригадаємо їх назви. Починаємо з зимових. Грудень, січень, лютий. Далі йдуть місяці весни. Березень, квітень, травень. Наступні літні місяці – червень, липень, серпень. Далі осінні місяці – вересень, жовтень, листопад. Діти, скажіть, яка зараз пора року? Так, зима. А який зараз місяць? Правильно, лютий. І він вже закінчується. В цьому році лютий має двадцять дев'ять днів. Дні кожного місяця утворюють дні тижнів, з яких складається кожен місяць. Давайте згадаємо назви днів тижня. Тиждень має сім днів. Перший день – це понеділок, другий день – це вівторок, третій день – це середа, четвертий день – це четвер, п'ятий день – це п'ятниця, шостий день – це субота, сьомий день – це неділя. Давайте пограємо в гру. Наприклад, сьогодні вівторок, а завтра буде середа. Якщо сьогодні вівторок, завтра буде середа, то який день буде післязавтра? Правильно, четвер. А який день був учора, якщо сьогодні вівторок? Так, вчора був понеділок. А який день був позавчора? Молодці! Позавчора була неділя. Як називається перший день тижня?
Понеділок, вірно. А останній день тижня? Неділя. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця – це робочі дні тижня, коли дорослі працюють, а ми з вами займаємось. А субота та неділя – вихідні дні, коли всі відпочивають. А зараз давайте згадаємо, з чого складається кожен день. Він називається доба. Кожна доба має чотири частини: ранок, обід, вечір, ніч. Що ми робимо вранці? Назвіть. Що ми робимо вдень? Що ми робимо увечері? А що ми робимо вночі? Молодці, діти! Ось яку цікаву історію розповіла вам сьогодні Оленка. Дякую вам, діти, що вислухали її і були уважні. Давайте подякуємо Оленці і скажемо один одному до побачення.